Офіс адвокатів Василя Ковташа. Ми завжди на вашому боці.
В ефірі денний випуск новин. Коротко про головні події станом на 14:00 17 грудня розповідаємо далі. Мене звати Юлія Смаль. Вітаю вас. У Рівному та області другу добу поспіль вирує негода. Західний шквальний вітер досягає поривів до 23 метрів за секунду. Напередодні на вулиці Відінській у дворі житлового будинку дерево впало на припаркований автомобіль. Місцеві викликали рятувальників. Працівники ДСНС за допомогою бензопили розрізали дерево та звільнили авто. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Ще один інцидент трапився неподалік 22-го ліцею у Рівному. Там внаслідок сильного вітру дерево впало на проїзну частину та пошкодило лінії електропередач. Учні у цей момент якраз поверталися із занять. На щастя, ніхто не постраждав. На місце одразу прибули поліцейські та комунальники. Внаслідок негоди також 51 населений пункт лишився без електропостачання. Станом на ранок сьогодні понад 19 тисячам домогосподарств повернули світло. Ще 2 тисячі поки лишаються без. 18-річний водій БМВ у Рівному збив жінку. Автопригода трапилася сьогодні близько 8 ранку. Керманич наїхав на 36-річну рівнянку, яка перетинала дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Медики у неї діагностували черепно-мозкову травму та перелом ноги. Керманич автівки був тверезий. Відомо, що слідчий відкрив кримінальне провадження. Влаштував стрілянину і втік. Учора правоохоронцями повідомлялося про подію у селі Великі Селища, де між двома компаніями виник конфлікт, в ході якого 25-річний мешканець Маринина, учасник однієї з компаній, здійснив 10 пострілів по учасниках іншої. У результаті вогнепальні поранення отримали четверо місцевих жителів. Усіх госпіталізували, загрози їх життю немає. Зловмисник із місця події втік, однак за кілька годин його вдалося розшукати та затримати. Він зізнався у скоєному та показав, куди викинув автомат. Його дістали з меліоративної канави. Слідчий повідомив фігуранту про підозру. Молодику може загрожувати довічне ув'язнення. На Рівненщині у Чагарниках знайшли жінку. Вчора до поліції звернувся житель села Привільне та повідомив, що пішла з дому і не повернулася його 36-річна донька. Вдома вона залишила 7-місячну дитину. Після посилених пошуків жінку знайшли в полі в Чагарниках між селом Зеленим і Привільним. Її доставлено в Дубенську міську лікарню. Що могло стати причиною, наразі встановлюють.
На Рівненщину прибув вогонь миру, запалений у Вифлеємі. Щороку австрійські скаути везуть його з місця народження Христа, передаючи з рук в руки по всьому світу. Цьогоріч рівненські пластуни привезли символічний вогонь зі столиці. Як саме відбулася передача перших лампадок в області, бачили журналісти «Сфери».
У блаженну днину я вітатиму його.
До Рівного прибув Вифлеємський вогонь миру, символ спокою, надії та єднання, який щороку мандрує з місця народження Ісуса Христа до різних куточків світу. В Україні вже понад 33 роки його поширюють пластуни, українські скаути, які зберігають цю традицію, передаючи вогонь громадам, храмам, школам, лікарням і кожному, хто хоче долучитися до цієї світлої акції.
Традиційно в нашій пісні співається, що понесемо вогонь любові та добра. І, власне, цей символ ми вкладаємо в поширення вогню, який до нас прибув з Австрії, а австрійські скаути його вже взяли і запалили на місці народження Ісуса Христа. В Австрії передали його для скаутингу.
Центральна передача Вифлеємського вогню відбувається для місцевих громад та пластових осередків області. Цьогоріч пластуни привезли вогонь з Києва, куди їздили на загальнодержавну передачу.
Вже вогонь шириться Україною, і ось так далі він масштабується, і навіть на фронтові містечка для наших військових теж вогонь поїде. В єдності ми поборемо темряву. Адже єднаємося, і так ми зможемо якомога більше зробити.
Жителі Рівного з вдячністю приймають символічний вогонь, адже в такі непрості часи він нагадує про єдність та незламність духу.
Це огонь від Вифлеємський, який дає життя, дає надію на спасіння, на перемогу. І хочеться помолитися біля цього вогню за наших воїнів, які стоять там за нас, щоб ми сьогодні могли отримати цей вогонь.
Традиція передачі вогню миру бере початок з 1986 року, коли австрійські скаути вперше привезли вогонь із Вифлеєму. В Україну він потрапив ще на початку 90-х. З того часу традиція щорічно підтримується. А нині цей символ набуває особливого значення, нагадуючи про непохитний дух українців та віру у перемогу. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Майже 500 студентів отримали гранти на навчання. Найбільше допомоги матимуть здобувачі освіти Острозької академії – 206 та НУГП – майже 100. Варто нагадати, що державний грант на здобуття вищої освіти – це підтримка державою шляхом співфінансування навчання на умовах контракту. Одна із умов – високі бали НМТ, а це 150 і 170 балів. Відповідно, й сума грантів складалася із двох рівнів – 15 та 25 тисяч гривень. Подавали заявки студенти різних спеціальностей. На Рівненщині відповідні договори з МОН підписали 6 закладів освіти.
На Рівненщині затвердили перелік елементів нематеріальної культурної спадщини. Засідання комісії відбулося вперше від початку повномасштабної війни. Із 40 пропозицій відібрали 15, серед них відомий поліський мацик, гречаний кисіль, мазурки, танцювальні традиції, весільні обряди та ткацтво. Усі відібрані елементи у майбутньому можуть бути внесені до Національного реєстру або ЮНЕСКО. Напередодні ввечері у перший рейс вирушив поїзд Ковель-Рахів, який курсує через Рівне. На початковому етапі Укрзалізниця призначила два безпосадкових купейних вагони за цим напрямком, аби вивчити пасажиропотік. У перший рейс потяг відправився з майже 100% заповненістю. Курсуватиме потяг у напрямку гір через день. Відправлення зі станції Рівне о 19:44, прибуття на кінцеву близько 8 ранку. У зворотньому напрямку відправлення з Рахова о 19:40, прибуття до Рівного близько 10-ї. Це усе станом на цю хвилину. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. До зустрічі!